Dance Star Festival. Ми сьогодні попали на той турнір, який має вже щонайменше дев'ятирічну історію. За цей час було дуже багато чого, але що саме сьогодні, ми дізнаємося зараз. Пішли, спитаємо у народу. Dance Star Festival – традиційний фестиваль танцю. Це щорічна подія, де у самому серці столиці щороку збираються сотні танцівників разом із їх тренерами, батьками та вболівальниками. Це місце, де зустрічаються старі друзі, де народжуються нові знайомства, де танець стає спільною мовою, яку розуміють усі. Де традиційно вже багато років діти роблять свої перші кроки, а юніори борються за увагу суддів, тому що Dance Star Festival робить яскраву атмосферу підтримки, де судді чесно відзначають таланти, а глядачі щиро дарують оплески та посмішки. І це все тому, що людина, яка стоїть за цим фестивалем, Сергій Чучкало, він не просто організатор, він вклав у фестиваль свою душу і віру. А чи правда це все, що я тільки що вам продекламував? І що його робота – це не лише формальність, а справжня любов до танцю і бажання дати кожному учаснику відчути себе зіркою? Ми дізнаємося з вами прямо зараз. Як ваші справи?
Добре.
Все добре? Ви у ролі кого тут?
Я сьогодні тільки тренер.
Тільки тренер.
Не суддя, не суджу, тренер. У мене малята сьогодні.
Все супер. Дуже приємно поспілкуватися з досвідченим тренером. Да? Скільки років вже тренуєте?
дванадцять чи чотирнадцять, я вже збилася з рахунку.
Зрозуміло. Розкажіть мені, будь ласка, ваші враження від того, що зараз відбувається взагалі з бальними танцями України.
Е, я, чесно кажучи, в позитивному шоці, тому що при нашій ситуації в країні ми активно розвиваємося і, чесно, іноді оберти більше, ніж до війни були. І я максимально намагаюсь підтримувати всі організації, до кожні турніри, потрошку дітей приводжу, щоб всі бачили всю. Я вважаю, що дуже круто. Наша когорта танцівників, тренерів, суддів робить такі просто дива, що ну, хочеться підтримувати і забуваєш про всі ситуації, що в країні. От малята – це найголовніше.
Супер, добре. Як вам сьогоднішній турнір?
Дуже яскраво на цій локації, завжди дуже яскраво, і організатори молодці. А, єдине, що сьогодні там якась делегація у нас там їде, так було важко добиратися, але ми всі приїхали. Музика чудова, оркестр, муа, взагалі класно.
Тобто позитив. Все позитив.
Може бути негатив. З негативом треба сидіти вдома і їсти морозиво.
Дякую дуже. Добрий день. Можна вас трошки розвеселити? Ви так трошки засумували, ні?
Ну, трошки, да, хвилююся за, за внучку.
Ви... За внучку. Коли ви хвилюєтеся, ви така трошечки від усіх сіли і думаємо о своєму.
Чекаю.
Я розумію, за, за внучку, за внучку, да, вболіваєте? Ви перший раз на турнірі?
Ні, не пе... ну, в, в цьому закладі вперше, а взагалі ні.
А які враження у вас? Якщо ви можете порівнювати, то скажіть, будь ласка.
Іншими, да, закладами. Ну, е, знаєте, по-перше, маленьке приміщення, бо коли ми на попередніх змаганнях, там було більш місця, більш так, знаєте, зручніше йде дітям і глядачам. Ну, а так побачимо результат. А так взагалі, ну, е, кожна, кожний заклад, де проходить це змагання, різний. Різні правила, різні порядки. Ну, але
Я розумію, якщо б у вас була б можливість, наприклад, впливати на те, як організовуються турніри, що б ви порекомендували?
більш краще, щоб була організація, щоб більше місця було для дітей, щоб більше було для відпочинку. Якась, може, психологічна атмосфера повинна бути, що діти ж хвилюються. А особливо, коли вони проходять фінал чи повфінал, вони, виходить, що в них стрес, сльози, все. Отут, мабуть, якась повинна бути підтримка, ну, не тільки з боку рідних, там, близьких, друзів, а й з організаторів закладу. Треба якось цих діток теж підтримати. Взагалі, я вважаю, що кожна дитина, яка приймає участь, повинна з кожного змагання якісь, ну, винести, ну, може, якийсь подаруночок, чи сувенірчик, чи навіть там якусь картину. Ну, тобто діти йдуть також, що щось отримати. Але ж не всі виходять у фінал і не всі отримують кубки. Тому побажання всіх учасників чимось якось трошечки відмічати. Це не тільки вашого закладу, це взагалі всіх оцих, ну, організаторів. Але ж е, батьки теж вкладають великі кошти в це, ви розумієте, і вам це якби коштує. Але все рівно має, треба, кожна дитина чекає нагороду. Програла вона, виграла, але кожна дитина хоче якусь мале, хоч маленьку, ну, нагороду. Оце таке побажання.
Боже, дякую вам дуже.
Не залишити поза увагою жодної дитини, яка взяла участь у вашому змаганні.
Дякую вам дуже. Це було дуже доречно, дуже іскренне. Дякую вам дуже сильно.
Як вас звати?
Женя.
Женя? Оля, дуже приємно. Ви сьогодні у ролі кого?
Мама.
Мама, а ви?
Мама.
Теж мама. Мами. Мами танцювальних дітей. Це танцювальні мами. Який у вас вже досвід у танцях?
А, два роки.
Рік. Рік.
Півтора. Півтора роки.
Півтора роки. Добре. Скажіть, будь ласка, скільки в турнірів ви вже були?
Це вже третій.
Це вже третій. Які враження від цього турніру?
Хороше. Поки х- переможемо, будуть найкраще.
Супер, це звісно, коли перемагаємо, взагалі це найкраще. Але взагалі, якщо порівнювати з іншими турнірами, чи є якісь а, різності, так, щоб можна було, чи, чи все однаково? Скажіть, будь ласка, да.
Все однаково. Прикольно, дітям тут подобається. В принципі, все, все так, як завжди.
А ваша думка?
Завжди гарна атмосфера, все на вищому рівні. Дітям подобається, батьки теж задоволені.
Ось, наприклад, ви зараз тут знаходитеся і бачите ви паркет.
Е, ні. <laughs> Ми бачимо дітей.
Ви бачите дітей своїх і ви бачите спини інших, хто стоїть біля паркету. Чи згодні ви, що кожен має мати своє місце там, де він буде бачити всю оглядовість? Згодні зі мною?
Да, ми вже про це сьогодні говорили, що не вистачає додаткових екранів, щоб можна було любуватися іншими дітьми.
Ось про це я і кажу. Да. Тому що ви, мабуть, подумали, що я до вас підійшов, такий, і треба хвалити це все. Ні, кажіть правду, тільки правду. Добре, а що б ще ви змінили?
Не знаю, можливо, більше б місць, щоб сидіти окремо для кожного, тому що дійсно дуже трошки тіснувато. Плюс не вистачає місця, поки інші дітки танцюють, дітки тренуються, їх збивають. Можливо, їм би було десь окремо відведене місце, щоб вони тренувалися.
Да, дуже правильно, я згоден з вами. Може, у вас ще щось є? Добре. Я вам бажаю успіху, успіху вашим дітям і тільки перемог, тільки перемог. Дуже було приємно поспілкуватися. Дякую. Мене звати Тім, як вас звати?
Таїсія.
Таїсія, дуже приємно. Ви мама?
Мама.
Мама. Мама танцівника чи танцівниці?
Танці... Танцівниці.
А, ну все, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а скільки ви вже танцюєте?
Це перший раз.
О, це ваш перший раз. Вау, це, мабуть, ви хвилюєтеся. Ого.
Так, хвилювалася більше за доньку.
Я розумію, мами взагалі завжди хвилюються більше, ніж діти. Я знаю, що так таке. Да. А скажіть, будь ласка, ваше враження від е, турніру, що ви, як ви себе почуваєте, О, окрім хвилювання.
В захваті, звісно, на таких перший раз я. Ем, Ну, дуже мені сподобалося все. І виступ, як дівчата гарно танцюють, і хлопці. Ну, дуже сподобалось мені.
Добре, а скажи, будь ласка, по організації, чи все вам зручно, чи хватає вам місця для всього? Але тільки правду.
Достатньо, всього достатньо, дякую.
Добре, а ви зараз а, тут знаходитеся, чи бачите ви паркет?
Е, зараз ні, на жаль, трішки присіла перепочити, а так постійно дивилась.
Я зрозумів. А, а якщо б тут були трибуна така з місцями, було б зручніше?
Ну, звісно.
Було б зручніше. Добре, я вам бажаю успіху вашій дитині, вам менше хвилювань. Добре? Все буде гаразд. Да. Привіт.
Добрий день.
Як справи?
Добре.
Кажи.
Що?
Все.
Що?
Все.
Що все?
Все, що хочеш, ти і кажи.
<laughs> Я не знаю.
Так, ти підійшла і сказала, я хочу інтерв'ю. То кажи.
<laughs> Що казати?
Добре, давай так. Скажи мені, скільки років ти вже займаєшся танцями?
Рік і півтора.
Рік?
І півтора.
Рік і півтора. Це два з половиною?
Ні.
Тобто півтора. Півтора. Ти мала на увазі рік і половину. Це буде півтори. Добре, скільки вже турнірів у тебе вже було?
Ну, десь двадцять-п'ятнадцять десь точно.
двадцять п'ятнадцять? То ти ж така на досвіді?
Да.
І які в тобі місця були?
Перші, другі, четверті, треті. Мо- Було навіть шості.
Вау! А скажи, будь ласка, ти зараз танцюєш в Н-класі, я так розумію.
Да.
І у цьому відділенні є Н-клас.
Да.
Ага. Скільки у тебе учасниць у твоєму, у твоїй категорії?
Я вже не пам'ятаю.
Ну, багато буде.
Да.
Ти впевнена у своїх силах?
Да.
Добре, я тобі бажаю успіху. В тебе все повинно вийти, я буду за тебе вболівати. Добре, я тебе запам'ятав. Але мені скажи, будь ласка, якщо в тебе є такий великий досвід, вже ж було дуже багато турнірів, скажи мені, будь ласка, чим цей турнір відрізняється від інших?
Нічим.
Нічим. Добре, а що б ти таке зробила, щоб кожний турнір відрізнявся від інших?
Ну, різні місця повинні бути, тоді буде різні і турніри.
Різні місця, ти кажеш. Добре, наприклад, у нас є різні місця. А давай проговоримо, проговоримо, що всередині.
Всередині. Ну, другий зал там, другий паркет.
Другий зал, другий паркет. Ну, наприклад, ти би прийшла на такий турнір, а там тебе зустрічає дуже багато клоунів такі. Чи знаєш, чи всі люди, люди одягнені, знаєш, як ці е, із матриці, в таких чорних, таких, я не знаю, як, як правильно сказати, халати ці. А? Пальто, пальто? Чи, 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 чи ось так от. Ну таке, щоб, щоб ти змінила так, щоб кожен турнір, він не був схожий на інший, щоб він був зовсім інший. Ось так, щоб знали, о, на цей турнір ми йдемо, ось там буде таке, точно треба йти. А не так, а який це був турнір? М-м, напевно, такий же самий. М?
Щоб змінила, не знаю.
Добре, в тебе є час подумати. А, в тебе, я думаю, точно є мрія бути відомою тренеркою, танцівницею і організатором турнірів.
Так.
І давай ми з тобою зустрінемося, коли в тебе вже буде твій власний турнір, і ти зробиш максимум для того, щоб цей був турнір оригінальний. І я прийду до тебе і скажу, а пам'ятаєш, ми з тобою розмовляли? І ти скажеш, так, пам'ятаю. Зробиш таке?
Так.
Добре, в тебе є час це все вигадати і подумати. Добре? Все, дай п'ять. Успіху тобі. Мене звати Тім.
Мене Єва.
А вас?
Віка.
Дуже приємно, Віка, дуже приємно. А ви, ви разом, да? Чи ні? Чи я так я розпро... Добре. А ви ким приходитеся? Ви мама, да? Добре. Ви донька, правильно? Все. Все вияснили, все, хто тут є. Добре. Скажіть, будь ласка, який ваш танцювальний досвід вже?
Ну, п'ять років скоро буде вже.
Скоро п'ять років. Ага, тобто вже така на досвіді дуже-дуже гарно. Добре. А скажи мені, будь ласка, як тобі враження від турніру сьогодні тут?
Ну, атмосфера дуже хороша і зал гарний.
Скажи мені, будь ласка, давай тільки правду, добре? Тому що тут треба таку ремарку зробити. Я ніякого відношення до організації не маю. І в мене є така певна мета – походити по турнірах, опросити всіх і сказати враження людей. Бо дуже багато організаторів не чують і мають власну думку. І знаєте, я сьогодні такий, як я, провідник, комунікатор людей, які приходять на турніри і яких їх організовую. Тому би мені дуже хотілося б дізнатися твоє реальне враження. Бо, ну, ти, ти головна, ти знаєш про це, що ти головна. Всі турніри робляться для тебе і для таких, як ти. Ну, ти скажи, будь ласка, твої враження.
Ну, враження тим, що е, хочеться ще більше досвіду е, на турнірах як-то получить е, і більше як-то е, розвинутись.
Ми тут вже не в перший раз, ми тут уже в другий раз саме в цьому місці, то е, якщо зрівнювати з іншими, то тут е, нам подобається.
Що вам саме тут подобається?
Ну, зал гарний, великий танцпол, да, правильно? Паркет, да? Бо є дуже вузькі паркети і незручно дітям, тобто коли багато учасників, вони друг друга збивають. Тут досить таки гарний великий паркет. Тому це саме головне, мені здається, для учасників, щоб був зруч- зручний паркет. Ну і музика. А ми ще не знаємо, яка у нас буде музика. У нас третій у- е, захід, да? Тому будемо чекати.
Ви просто заздалегідь прийшли для, для, для того, щоб підготуватися. О, а з якого?
З Олександрії.
Олександрія, вау, круто. Д- Довго сюди добиратися?
П'ять годин поїздом. Да.
Це ви дуже рано сьогодні, да, прокинулися.
Ну, да. Чекаємо зачіску, зараз макіяж. У нас в два тридцять починається захід, так що ми чекаємо. На нас. Захід, да? Відділення.
Добре, скажіть, будь ласка, а м, якщо ви дуже там давно танцюєте, так, а, чи для вас є якісь турніри, які для вас ось так от дуже сильно виділилися?
Виділились, були в тебе такі, які... Це який турнір?
Ну, виділився більш оцей Dance Star Festival, то, що був в минулому році. Мені сподобався паркет, то що він не був ск- е, слизький. Е, і ще мені сподобався е, зал в. Е, о, забула, як називається, в Палац спорту. Там великий паркет дуже.
З кого? Бі... Да, біля...
Е, великий паркет, но слизький і великий зал, і що не дуже скупчення людей.
Це біля Олімпійської було, це, мабуть, інфіз, правильно? Інститут фізкультури.
Да, да.
Я зрозумів, дякую.
Це головне теж в турнірах, щоб не дуже довго затягували нагородження. Ну, тобто було відділення, нагородження, відділення, нагородження. Бо буває дуже затягують, тоді незручно ти чекаєш, поки нагороджать всіх, а ти вже давно відтанцював, і затримка буває, люди ж приїжджають, і трошки несостиковка буває з часом на поїзд.
Так, ну це правильно, ви кажете, добре. А скажіть, будь ласка, якщо б у вас була можливість зараз впливати на організацію, що б ви зробили?
Та все вроді нормально, все чудово.
Все чудово. Може, може.
Ну, якщо чесно, мені ціни на другі класи сподобались, а саме фрістайл категорія, ну, трошечки дорога була.
По ціні дорога була, да, фрістайл саме.
Добре, чи відповідає ціна якості?
Да, відповідає, тому що тут все організовано, як і е, оператори для зйомки та фотографій, і е, такі міні-магазинчики, щоб можна було все купити на турнірі.
Чи все зручно тобі взагалі тут?
Ну, да, тут зручно, недалеко і не потеряєшся.
Хотіла ще, звісно, розділити роздягальні для хлопчиків окремо, для дівчат окремо, бо такі, як у нас вже дорослі коте- категорії, передягатися дорослій дівчині з хлопцями вже якось не дуже зручно. Оце єдине, що не подобається, а так взагалі все чудово.
А як вам майданчик танцювальний?
Подобається.
А оглядовість його?
Чудово.
Ну, наприклад, м- моє враження таке, коли я стою і бачу спини усіх, мені це некомфортно. Вам комфортно?
А, а чому ви бачите спини? Ну, наприклад, відтанцювали одні діти, батьки відійшли. Підходять другі батьки, знімають. Е, Тобто, е, якщо ти- ви просто глядач, то так, то незручно, звичайно. А якщо ви е, ба- батько, то ви з- все одно будете стояти в першому ряду, бо ви знімаєте дитину, всі це розуміють. А глядачу, звичайно, незручно, тому що далеко дуже. А як зробити так, що це підпільник слоями робити, стільчики? Більше це, мабуть, для дітей робиться, чим для глядачів. Мені так здається. Для конкурсантів.
Ви знаєте, у кожного своя мета і свої задуми організаторів, і е, да, тому я не можу за них відповідати, але мені дуже сподобалася ваша саме думка. Дякую вам дуже. Ну що ж, я тоді вам бажаю успіху, гарно підготуватися і тільки-тільки перемог. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Оля.
Оля, дуже приємно. Мене звати Тім. Я сьогодні такий всіх ходжу, до всіх пристаю і задаю всілякі питання. Чи готова ти? Добре. Е, Я би дуже хотів дізнатися, чи все комфортно тобі взагалі?
Ну, мені дуже подобається атмосфера, і я думаю, що на паркет також буде класно, я буду кайфувати.
Угу. Ти будеш кайфувати. Скільки ти вже займаєшся танцями?
Ну, бальними я займаюсь майже рік.
Майже рік, а виглядаєш так, як, ну, я не знаю, вже давно займаєшся. Дуже професійно виглядаєш. Впевнений, ти ще професійно танцюєш.
Напевно, так.
<laughs> Ну, взагалі, які результати в тебе?
Ну, у мене є багато призових місць, і в мене за рік я танцюю вже в Є-класі.
За рік в Я-класі. Ну, це ж говорить про рівень, розумієш, да? Добре. А скільки турнірів вже в тебе було?
Ну, у мене було більше восьми, семи, десь вісім-сім турнірів.
Я зрозумів. А в чим відрізняється кожен турнір для тебе?
Ну, напевно, атмосферою, там, організаторами, ну, напевно, суддів, те, що вони судять там деякі по-різному судді. Ну, не знаю навіть.
А що таке різна атмосфера?
Ну, на, може, наприклад, на одних змаганнях може бути, що там включають музику, наприклад, рандомно, або там нема такої прям, ну, як зараз атмосфера, там всяких, ну, дуже багато світла, там оцей дискошар, м, якось так.
Я зрозумів. Чи все б тобі тут подобається?
Мені дуже подобається.
Це один із найкращих турнірів для тебе? Чи є якісь, які були кращими?
Ну, мені дуже цей подобається турнір, і мені ще там був один, мені теж, ну, цей зараз, оцей, який зараз, він найбільше мені сподобався.
Найбільш тобі сподобався. А який ще тобі сподобався? Можеш наз- пригадати назви?
Бо був Dance Challenge, змагання Dance Challenge.
Dance Challenge. То в Києві було? Угу. А ще?
Напевно, були мої самі перші змагання у Львові. Вони найбільш мені запам'яталися.
Тобто перші твої змагання були у Львові?
Е, ну, іменно за виїздом. За виїздом теж.
А, за виїздом, я зрозумів. А як е, називається у Львові?
А, Львів Вінтербал.
Ага, зрозуміло, дякую. Скажи, будь ласка, якщо в тебе була така можливість, наприклад, впливати на організацію, що б ти побажала кожному організатору?
Ну, я навіть не знаю. Чесно, не знаю навіть.
Ну, наприклад, ти така йдеш, ідеш по турніру, і така думаєш, ну, класний турнір, але б от тут цього не вистачає. А ось там от, ну, того трошечки не вистачає. Я б така добавила це.
Ну, я б, напевно, хотіла попросити організаторів, щоб на кожних змаганнях, які вони орга- організовували, були кубку одного танцю.
Кубок одного танцю. Угу. Ну, це і вже є така практика. Ти хочеш, щоб на кожному турнірі було таке?
Так. І я хочу, щоб, наприклад, ювенали також могли, типу, танцювати там, наприклад, кубок румби, кубок м, там віденського вальсу, кубок пасодоблю, там щось таке, щоб іменно ювенала.
Супер, дякую. Добре. Ще є якісь ідеї?
Ні, більше немає.
Добре, дякую тобі. Я тобі бажаю успіху, гарного танцювання і тільки перемоги. Дякую, було приємно. Отже, Dance Star Festival пройшов доволі рівно, без якихось надзвичайних вражень. Ніби все добре, але й нічого особливого не помітно. Виникає цілком логічне питання: чому так мало учасників? Чи то реклама підвела, чи, може, репутація? Це лише припущення, звісно. Щодо атмосфери, організація була на рівні. І музика, і банери, і все необхідне. Проте через малу кількість глядачів відчувалася певна пустота. Учасники, які давали інтерв'ю, також висловили побажання щодо покращення. Наприклад, додати психологічну підтримку для учасників,
Всіх учасників чимось якось трошечки відмічати.
щоб навіть ті, хто не переміг, не залишалися з порожніми руками.
І ще одна ідея.
Ділити роздягальні для хлопчиків окремо, для дівчат окремо, бо такі, як у нас вже дорослі коте- категорії, передягатися дорослій дівчині з хлопцями вже якось не дуже зручно.
Окремі роздягальні для хлопців та дівчат. А чому б і ні? Це, звісно, не обов'язково, але чому б не спробувати? Отже, підсумок. Турнір рівний, з потенціалом для покращення. І ми сподіваємося на ще цікавіші заходи у майбутньому. Це був Dance Star Festival, і сьогодні ми дізналися всі ваші думки. Все, що відбувалося сьогодні, все зафіксовано. І я вас дуже сильно прошу, будь ласка, ніколи не бійтеся виражати своїх думок, тому що все, що тут відбувається, це відбувається заради вас. Все має бути найвищої якості. З вами був Тім Зепі. Побачимось наступного разу. Пока.